Благодійний аукціон, щоб здолати хворобу, під гаслом «Подаруй, будь ласка, мрію» іванофранківці збирали кошти на боротьбу з недугою для письменниці та художниці Христини Сирової. 5 років тому дівчина захворіла на м'язову дистрофію. Тепер понад усе бажає стати на ноги. Друзі кажуть, шанс на одужання у Христини є, однак потрібен дороговартісний курс лікування у Німеччині.
На весь курс потрібно 50 тисяч євро, але зараз зібрати в цих умовах в Україні майже нереально. Тому ми поставили собі таку мінімальну ціль – це 10 тисяч євро на консультацію в Німеччині, придбання екзоскелету і, можливо, це початкова терапія на теперішньому етапі.
Лоти на аукціон надали відомі митці та зірки української естради. З-під молотка продали футболки від Лами, Ірени Карпи та Мікі Ньютон. Особисто завітала на благодійний вечір та виставила на продаж картину «Міс Україна» Анна Заячківська. А деякі виконавці навіть перервали гастролі, щоб підтримати свою подругу Христину Сирову.
Коли вона запропонувала нам виступити на цьому заході, ми погодились, навіть не думаючи.
Ну, це навіть не скільки виступ, а підтримати Христину, тому що ми дійсно вважаємо, що ми повинні бути тут, і ми хочемо їй допомагати і допомогти, і чому б ні. І ми відклали декілька навіть виступів для того, щоб сьогодні бути тут, во Франківську.
Христина Сирова емоцій не приховує, каже, приємно вражена, що люди так тепло відгукнулися на її заклик.
Це надзвичайно якось так зворушливо. Чесно кажучи, я так тримаюся на емоціях, бо просто об'єктивно, судячи цю ситуацію з боку, дуже приємно, що люди ще в сьогоднішній час не зачерствіли, і це гарно, це так якось дуже мило.
За один вечір на лікування Христини Сирової вдалося зібрати близько 30 тисяч гривень. Втім, на цьому друзі письменниці зупинятися не збираються.